Давай. І так, дорогенькі мої, отак пакуються ваші відправлення. Ось заказала я людинка п'ятдесят сорту кабріло. Ось кабріло, такі саджанці вже попаковані. Я їх пакую відразу в коробочку. Коробочки я підбираю сам, щоб вам дешевша була оплата, щоб ви не платили за упаковку нової пошти. Запакував, п'ятдесят штучок вмістилося. Закриваю. Все запаковую скотчем. Зараз, зараз тут фіксатор. Запаковую все скотчем обов'язково. Щоб ніхто, як кажуть, до них не ліз. Ну, по кругу. Так, отак відбувається це. Маркер на базу. Зараз я вам показую. Підійди сюди. Так, і так, у нас п'ятдесят кабріло. Заказав Орел Катерина. Номер сім. Ставлю сім. Для зручності, щоб я тільки на почту підійшов, взяв посилочку і знав, кому її відправляти. Орел Катерина, ваша посилочка до вас полетіла сьогодні.